Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Кораблик по морю пливе вдалечінь, він бачив морів й океанів глибінь. Проплив і в холодній, і в теплій воді, і чайкам у небі з труби він гудів. Він сотні красивих побачив земель. Та нам розповів мандрівний корабель, ріднішого берега нам не знайти, де вчився уперше по хвилях пливти. Дітки, що ви бачите на екрані? Правильно, корабель пливе по морю. А де ж мандрував цей корабель? Де він плавав? А плавав він по морях та океанах. Давайте і ми з вами уявимо себе моряками і помандруємо на уявному кораблику. Але перш ніж мандрувати на кораблі, нам треба дати назву нашому кораблеві. Давайте назвемо його Мандрівник. Але перш ніж рушити у подорож, треба правильно сказати код. Він легкий, ви одразу впораєтеся з цим завданням. Нам треба назвати сусідів до числа 2. Подивіться. Знайшли циферку 2. А тепер давайте подивимося, яке число передує йому. Так, це число 1, а позаду числа 2. Так, число 3. Ось такі сусіди 1 і 3. А ще нам треба назвати сусідів числа 4. Яке число передує? Так, 3, а позаду 5. Молодці. Ось такі сусіди у числа 4, 3 і 5. А ще у нас є з вами чарівна карта, і на цій карті нам треба знайти острів Мрія. Ось вам підказка: на острові ростуть пальми. Молодці, ви дуже швидко впоралися з цим завданням. Давайте подивимося, що нижче від острова зображено. Так, скали. А що на самому острові є? Є сундук, і сам острів вкритий піском. А тепер давайте відповісте мені на запитання. Якщо кит великий, то сом який? То сом маленький, правильно, кит великий, сом маленький. Якщо акула зла, то золота рибка яка? Правильно, добра. Якщо жабка кумкає, то рибка що робить? Правильно, мовчить. Більше 4 медузи чи 3? Подивіться уважненько. Молодці, звісно, 4 медузи більше. Якщо струмок вузький, то річка яка буде? Правильно, річка широка. Якщо річка мілка, то море яке?
Море глибоке. А що може бути ще глибоким? Це і океан, і море, озеро, яма, басейн. А що може бути мілким? А мілким може бути і струмочок, і калюжа. І поки ми з вами відповідали на питання, біля корабля з'явилися жителі моря. Подивіться, хто у нас праворуч від корабля? Це у нас акула і медузи, так? А нижче? Правильно, дельфін і рибка.
Раз, підняли руки вгору. Два, доторкнулися додолу. Три, повернулись вправо, вліво, на чотири всі присіли. П'ять, похитали головою. Шість, притопнули ногою. Сім, ручками повертіли. І тихесенько всі сіли.
У нас є ще з вами одне завдання. Це задачка. Чотири жабки на березі сиділи, комкали, сміялись і веселились. Раптом дві у річку пірнули, злякались, скільки жабок на піску зосталось. Так, дві, правильно, молодці. Які ви в мене розумнички, ви одразу порахували. Якщо дві жабки пішло, то дві жабки залишилось. Давайте згадаємо, на чому ми з вами сьогодні подорожували. Так, на кораблі, і бачили ми з вами жителів моря. Ви всі сьогодні молодці, всі справилися із завданням. Я дуже вам дякую. До побачення.